Щороку прилітають журавлі, а ви сині не повернулись. Літають журавлі, а ви, сини мої, не повернулись до землі. Щороку прилітають журавлі, а ви, сини мої, То Руслан 03.2023 року загинув. Гаврилюк Олександр Васильович 27.05.2023 року загинув. Герої. Справжні герої. Я тут поляв. Зараз, а тут, бач, пропустив. Треба тут поляти теж. Тут поляв. І тут поляв. І там поляв. Дивіться, я подаю відео за президент героїв Токаренко Руслана Валерійовича і остальних героїв. Яма викопана, але ще героя не знайшли. Десь пропав на фронті. Ім'я його Андрій. Так його ще зараз до сих пір не похоронили. Тому я звертаюсь до президента України нагородити героїв, в тому числі Андрія. Прізвище я знаю. Ну, він загинув десь теж під Бахмутом там, як герой, звільняв і захищав місто і околиці його. Так що президент України повинен нагородити героїв обов'язково. Якщо він це не зробить, то посмертно, щоб нагородити. Навіть якщо в них були до цього нагороди, все одно треба, щоб президент України Володимир Олександрович Зеленський нагородив посмертно. Дуже прошу. Токаренко Руслана Валерійовича загинув 08.03.3 року. І Гаврилюка Василь 5.2023 року. Посмертно нагородити.
Якщо він це не зробить, орденом ще посмертно не нагородить обох героїв, і Андрія в тому числі, і остальних героїв, що я подавав, то народ України обере мене президентом України на президентських виборах. І я всіх незалежно від того, при яких обставинах герой загинув, нагороджу.